Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. Ми продовжуємо наші одноденні подорожі, або як їх можна назвати тури вихідного дня. Сьогодні ми відвідаємо цікаві місця в місті Дубно і біля Кременця. Отож, поїхали!
По дорозі на Кременець ми побачили це поле і не могли не зупинитися.
Ми приїхали в скит Свято-Миколаївського монастиря.
На відстані чотирнадцять кілометрів від міста Кременець знаходиться скит Святої Праведної Анни, Свято-Миколаївського Городоцького жіночого монастиря і купальня джерела Святої Праведної Анни. Дорога не найкращої якості, тому треба обережно їхати в темну пору або після дощу.
На території монастиря є купальня.
Святе джерело з купальнею – один із центрів паломництва на Волині. Над джерелом зведена каплиця Святої Анни. Температура води в джерелі протягом року становить чотири градуси. Бажаючи зцілитися від хвороб, занурюються у воду у відкритому басейні. Вода в цьому місці бактерицидна, збагачена сріблом і кремнієм. Тому тут відбувається зцілення і від інших хвороб, наприклад, артритів, псоріазу, дерматитів, астми, сліпоти, від хвороб опорно-рухової системи, від зубної болі та інших. Є роздягальні, туалети. Поряд продають безліч ікон, сорочок, у яких можна заходити в купіль, та всякої різної церковної та сувенірної атрибутики. Кажуть, що вода цілюща і допомагає при різних захворюваннях, а також жінкам, у яких не виходить завагітніти.
А зараз ми починаємо екскурсію Тараканівським фортом.
Олександр Третій, який прибуває сюди на оглядини в той самий час, коли тут проводяться великі волинські маневри, військові навчання. Ну, ми з вами вже, це, вже побачили, так, що з боків йдуть стіни, це у нас знаходиться оборонний рів, по якому курсувала озброєна варта, і як це, от
Тараканівський форт – дуже атмосферне місце. Даний форт – це скарбниця історії та місце для фотосесій. На вході до форту вас чекатимуть гіди, яких ви можете наняти для екскурсій.
Мортири підривали два кілометри. Для, для того оці
Дуже раджу.
підривалися боєприпаси для швидкого командування сто п'ятдесят
Також можна купити сувеніри. Дорога до замку погана і в ямах.
Колись на вогневій позиції.
Якщо у вас авто з маленьким кліренсом, то варто бути дуже обережними.
От собі що цей солдат може впасти в обморок. Ці орудія тут не встановили, от, їх забрали звідси, от, а тут замість вікон тут встановили броньовані двері.
Також плануйте свою поїздку так, щоб в цей день не було дощів, бо ваша екскурсія перетвориться на найкращу подію вашого дня.
І тут зробили, я вам, я вам казав, що де, де вікон не було.
Візьміть з собою потужні ліхтарики, бо телефонних ліхтариків буде недостатньо.
Але е, якщо коней не було, там, допустимо, вони чи знищені під час вогню, чи що, то солдати вручну витягували орудія наверх, і то, коли вони піднімали по апарель вверх, то ставили клики, для того, щоб боєприпаси для цих мортир.
Ну і обов'язково дивіться під ноги, коли ходите по підземеллях, бо там великі і глибокі отвори. Гарна фортеця була колись дуже крутій конструкції. Архітектура якісно було зроблено, і зараз все стоїть гниє. Дуже сумно це спостерігати.
Саперами вісімдесят четвертого піхотного полку. І от сапери підривають, от бачите, тут, отут, от, бачите, отут підривають вони, там підривають, бачите, там підривають, там далі, бачите. От і підривають під заряди. І коли це все підривається, вони падають на вогневу лінію і ставляють її на шляхи зони вогню. Ну і відповідно. А, а йому потрібно, центральні казарми завалювати. Справа в тому, що вони не станком обкладені.
Що з маленькими на повикладали?
Запасів. Це все замокання. З цієї сторони камора артільника. Я вам також показував е, воєнну час.
Білокриницький палац або палац графа Вороніна. У середині дев'ятнадцятого століття нащадок шляхтича Чесновського споруджує палац в англо-готичному стилі. Через велику вартість споруди Чесновський збанкрутував, а в тисяча вісімсот шістдесят шостому році садибу її прилеглі землі купує на аукціоні Олександр Воронін, родом з Курської губернії. Поміщик помирає в тисяча вісімсот дев'яностому році згідно зі своїм заповітом, похований на подвір'ї палацу. Зараз це чудове місце для весільних фотографій. Гарне озерце, алеї. У палаці зараз розташований діючий Кременецький лісотехнічний коледж. Цікаво, що останній власник заповідав створити в своєму палаці сільськогосподарський навчальний заклад, що й було втілено. Поруч великий дендропарк, і видно, що територія доглядається і облаштовується в межах можливостей. Дуже гарний парк навколо палацу, завдяки коледжу, який перебуває в палаці.
Є лавочки, де можна зупинитися і посидіти.
Велика територія, гарний дендропарк. Можна провести багато часу просто гуляючи. Разом із парком, гуртожитками та господарськими спорудами територія коледжу займає близько тридцяти двох гектарів. Враження фантастичні. Вхід платний двадцять гривень.
На території маєтку знаходиться пруд.
На відстані чотирнадцять кілометрів від міста Кремінець знаходиться цікаве місце – Божа гора.
А зараз ми піднімаємося на Божу гору.
На цьому місці Божої гори в часи монголо-татарської навали з'явилася Божа Матір. Радянська влада у шістдесятих роках двадцятого століття після невдалої спроби вирізати слід Божої Матері з каменів просто підірвала їх та спалила будівлю церкви. Завдячуючи трьом сім'ям добродіїв з Тернопільщини, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, відбудована церква Святої Трійці. Заповідне місце. Приємно пройтися лісом угору. Підйом не важкий. На горі церква життєдайного джерела У Пе Це. Поруч колодязь з дуже смачною водою. Тут дуже гарно.
Я надіюсь, що вам сподобалось відео, бо я старалась. В наступних відео ви ще побачите дуже багато нових локацій. Оцініть мою працю, якщо сподобалося, підпишіться. Тож до зустрічі, па-па!